Звертайте увагу на те, з ким ви йдете. Трансформаційний шлях, він принципово різний. Є певні обов'язки. Що робити з людьми? Зараз розмовляю, мені здається, волосся почало рухатись. Через постійну кльопку цієї компанії сьогодні б не існувало. Хочу бути найтупішим. Це дві різні задачі. Через силу їх туди прямо вдавлюєш. Ми всі боїмося втрат. Тоталітарний контроль руйнує стосунки, тримати за горло абсолютно все. Це не є приниженням. Ніяк ми не були до цього готові. Я остання буква в алфавіті. Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. І сьогодні дуже потужна, цікава, глибока і важлива тема. Що саме я зрозумів через 15 років ведення бізнесу про лідерство. А саме зараз час що зробити? Поставити лайк. Підписатися, якщо ви ще досі не підписані. Напишіть, будь ласка, нам коментар. Ми з нашою командою творимо український YouTube. Ми робимо український контент для українців. Тому з вас підписка, лайк або вподобайка по-іншому, колокольчик, щоб не забути, коли ми будемо випускати наше відео, ви про це будете сповіщення. І напишіть нам коментар. Нам це дуже важливо і приємно. Надмінний контроль, перфекціонізм, бажання, щоб тебе всі любили. Цікаві тези, але ми з вами повернемось трошечки назад. Ми з вами повернемось на 15 років назад. І отут є трансформаційний шлях від боса до лідера. Ви всі багато разів чули, в чому різниця, да? Ну, лідер – це той, за ким ідуть. Бос – це той, хто дає напрямок і дає чітку вказівку. Мені б хотілося стверджувати, що я ніколи погано не відносився до людей, котрі зі мною робили результат. Але я точно впевнений в тому, що мій погляд сьогодні і мій погляд 10 років тому на командоутворювання, на відношення всередині команди, на досягнення спільного результату, він принципово різний. Ми не можемо відштовхуватися від одних і тих самих вводних. Будь-яка особистість, знаходячись в першому році і в 10-му, вона повинна прогресувати і змінюватись. Точно так само відбувалося і в мене. Я був впевнений на початку своєї кар'єри і навчений аудиторними тренінгами, літературою. Це зараз інформація лється звідусіль, а раніше за неї треба було сплачувати, її треба було видобувати. На моєму початковому шляху підприємницької діяльності, не бізнесмена, а підприємця, розуміння лідера, воно було принципово іншим. Ну, я зараз розумію, що моя задача оберігати команду, моя задача надихати команду, моя задача забезпечити безпековими мірами мою команду, моя задача створити умови, моя задача полягає в тому, щоб розкрити таланти всіх, хто довкола наших проєктів з'являється. Раніше у мене була дуже чітка позиція. Є посадова особа, є по-іншому в штатному розкладі просто строка, І у цієї посади є певні обов'язки. І я вимагав максимум з того, що можна було вписати в карту посади. Чи вірний це шлях? Я не можу сказати, він вірний, невірний. Це мій особистий шлях, і я точно розумію, що об'єми досягнення, вони принципово різні. Досягнути з підходом тоталітарного контролю і досягнути з підходом натхнення можна принципово різних вершин. Досягнути глобальних цілей і якихось там просто неймовірних результатів через постійну кльопку, або досягнути такої мети завдяки любові і заботи про свою команду – це дві різні задачі. І вони не порівнюються між собою. Неможливо за рахунок того, що ти постійно контролюєш або впхаєш в свого керівника з продажів задачі, або плани, або фінансові показники, ти через силу їх туди прямо вдавлюєш, неможливо їх досягти. Як на мій погляд. А якщо можливо, то це дуже короткострокова історія. Тому лідерство і керівник, лідерство і власник, лідерство і бос – це принципово різні життєві позиції. Звідки виникає бажання все контролювати? Воно виникає через невпевненість в своїй команді. Воно виникає через невпевненість в тому, що ти достатньо авторитетний в своїй команді. Воно виникає тільки тоді, коли ти боїшся втрат. Ми всі боїмося втрат. Це 100%. Ми всі розуміємо, що втрати – це те, що нам доставляє фізичний біль, і це нормально. Але коли ти на початковому етапі, ти точно розумієш, у тебе є стереотипне мислення, що завдяки тотальному контролю ти можеш досягати сверхуспіхів. Завдяки своєму перфекціонізму і долученню до мікроменеджменту, долучення до всіх операційних процесів, ти можеш зростати, ти можеш контролювати всі процеси, всіх департаментів, всіх підрозділів, всіх напрямків, всього, що відбувається в твоєму житті, для того, щоб досягати максимального життю. Це все херня. Тоталітарний контроль – це ознака того, що при формуванні команди були допущені якісь глобальні помилки. Це мій власний досвід, це моє власне бачення. Я не нав'язую бажання припинити контролювати. Я не нав'язую позицію відсутності контролю ні в якому разі. В моєму випадку точно розумію, що потрібно вибудовувати конфронтаційні мотивації, конфронтаційні точки контролю для того, щоб підрозділи контролювали один одного. В такому випадку це працює набагато краще. Але чрезмірний контроль, контроль, котрий руйнує стосунки, контроль, котрий змушує людей видихатися, контроль, котрий змушує нас вигорати, він виникає тільки тоді, коли у нас є певна невпевненість. Дуже важко взяти, подивитись у дзеркало і визнати самому собі, що ти не впевнений в собі Не впевнений в своєму виборі, не впевнений в своїй команді, не впевнений в своїй ідеї, і через це ти намагаєшся своїми руками контролювати, там, от, тримати за горло абсолютно все. Якщо ми розуміємо, що у нас виникає бажання контролювати все і одразу, це перший маркер, перший прапорець, перший сигнал на те, щоб ми дуже уважно подивилися, що саме в нашому житті, що саме в нашому бізнесі, що саме в нашій структурі, в нашій команді відбувається не так. Яку роль ми займаємо насправді в нашому бізнесі. Еволюція від боса до лідера, вона у всіх відбувається по-різному. Це 100% факт. Так от у мене еволюція від боса до лідера, вона займала дуже довгий і болючий шлях, дуже довгий термін. Коли ти точно розумієш, що сила не в голосі, сила не в тембрі, сила не в тому, наскільки ти можеш чітко формувати свою задачу, позапланові контролі робити, позапланові перевірки там кас, складів і так далі. А сила в тому, щоб вибудовувати стосунки з командою, котрі не будуть замотивовані обманути або не будуть замотивовані саботувати процес, це і є перші кроки до того, що ти стаєш лідером, ти стаєш особистістю, котра цікава, ти стаєш особистістю, за котрою йдуть, ти стаєш особистістю, на котру хочуть рівнятися. Це і є шлях від людини, котра внушає страх, від людини, котра постійно контролює, тисне і перетискає, до людини, котра надихає, дає можливість і рухається поруч. Різниця поміж цими двома ролями дуже проста. Коли ти керівник, ти ставиш задачу і чекаєш результату. Коли ти лідер, ти іноді досягаєш результату разом зі своєю командою. Це якщо дуже спрощено, якщо дуже просто і дуже показово. Мій головний висновок в цій всій історії те, що неможливо, от я прям для себе визначив, неможливо досягати великих цілей через тотальний контроль. Неможливо досягати цілей через тиск. Дуже важливо відсікати і розуміти еволюційний шлях від особистих амбіцій до командних цілей. Саме цей показник, саме це розуміння дає змогу команді розквітати. Перехід від особистої, від меркантильної, від внутрішньої позиції власника, не лідера, а саме керівника до командної глобальної мети, він розкриває неймовірно новий потенціал. Оце просте життєве розуміння, воно окриляє будь-який проект. Оце просте позиціонування дає змогу команді руйнувати будь-які стіни.
Команда – це зеркало лідера. Ми ж всі чули, да, що для того, щоб зрозуміти, наскільки глибокий власник або лідер, або CEO, треба дуже недовго поспілкуватися з командою. Причому дуже цікаво спостерігати, коли ти спілкуєшся не з топом, ти спілкуєшся не з першою ланкою, а коли ти спілкуєшся з менеджментом, з людьми, з так званими курочками, котрі несуть ті самі яєчки. Якщо корпоративна культура сильна, якщо культура взагалі спілкування розвинена в цій організації, якщо є цінності, то вони 100% просочаться туди. А якщо їх нема, і якщо нема лідера, а є людина, котра тисне, є власник, є бос, є керівник, є така потужна особа, прям якась кремезна людина, котра рухає себе вперед, то от там з цінностями буде дуже велика проблема. І коли ти будеш спілкуватися саме з менеджментом, ти все зрозумієш. Ти зрозумієш, на чому базується фокус компанії, які ключові критерії в цій компанії, чому саме люди працюють або звільняються, чому люди не хочуть працювати. Це дуже цікавий, насправді, індикатор, на котрий треба звертати увагу. Не лише сильні, а й слабкі моменти команди формують лідерство. Начебто звучить абсурдно, але я вам хочу сказати, тільки тоді, коли я дозволив разом з моїми партнерами робити планові помилки, саме тоді почався період розквіту. Це така штука, котра зрозуміла дуже багатьом підприємцям, але через певний трансформаційний шлях. Через розуміння, що слабкість є додатковою силою. Уявіть собі, що ти людина, котра одразу на старті першого числа поточного місяця планує свої втрати до кінця. Тобто ми прогнозуємо помилки. Кожному члену своєї команди ми даємо змогу, будь-кому в нашій команді, ми даємо змогу помилитись. Ми даємо змогу робити помилки. І чим більше цих помилок є, не повторюючись їх. Дуже важливо робити помилку, пропрацювати її і рухатись далі, а не робити одну ту саму помилку по кругу, щоб ми зараз один одного вірно розуміли. Помилка – це не слабкість, помилка – це крок до сили. І робота з помилками робить нас сильнішими. І саме завдяки тому, що ми за помилки не нагибаємо, а дякуємо, саме завдяки цьому ми зростаємо. Тому слабкість – це не завжди погано. Слабкість – це прояв єдності, слабкість – це прояв мужності. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Реально, слабкість – це мужність, чи слабкість – це слабкість? Давайте подискутуємо на цю тему.
Лідер уміє слухати. У лідера є розуміння, що слухати і відчувати свою команду – це є дуже важливою частиною його життя. Керівник – ні. Бос – ні. Лідер – так. Через те, що ми даємо можливість комунікувати на рівних, через те, що у нас є певний рівень емпатії. От в моєму досвіді хочу вам сказати, що я нещодавно зрозумів, наскільки важлива в бізнесі емпатія, наскільки важлива можливість розмови на рівних зі своєю командою, наскільки важлива підтримка, наскільки важливо проговорювання особистих складнощів, труднощів і іноді навіть вирішування їх. Це не є розмазування ресурсу компанії, це є навпаки додаткова крапка, на котру можна спертися. І коли людина, котра є частиною команди, буде стояти перед вибором, перед складним життєвим вибором, перед котрими наші ключові гравці іноді зіштовхуються, вона буде розуміти, що гроші не є головним, що головне – це відносини, головне – це можливості, головне – це цікавість, головне – це партнерство, стабільність і багато-багато-багато всього. І оця крапочка додаткової опори, вона теж там буде. Розкажу вам на прикладі своєї групи компанії DriveMe. Група компаній, котра займається всім, що пов'язано з автомобілями. Ми можемо поговорити про дуже багато криз, котрі пережила ця компанія, але найцікавіше, що продемонструвала лідерство партнерів, так це війна. Я вам хочу сказати, що аби ціннісна база в нашій компанії на початку війни була інша, цієї компанії сьогодні б не існувало. Я впевнений в цьому на 1000%. Війна – це був період, коли ніхто нічого не розумів. Так сталося, що в нашій країні нас до цього не готували, ми з вами до цього не готувались, морально ми готові не були, фізично ми готові не були, ніяк ми не були до цього готові. Період максимальної невизначеності може виживати лише та компанія, котра сформована довкола єдиної цілі, в котрій сформована команда, котра живе пліч-опліч не перший день, не першу годину, не перший місяць, не першу добу, не перший рік. Про що я переймався з першого дня війни, це що робити з людьми. Я вам хочу сказати, що я був настільки впевнений в тому, що люди, котрі з нами, не у мене, от я зараз вам кажу, а з нами рухаються вже достатньо довгий час, вони 100% зроблять максимум, що можна було зробити в той момент часу. Тому на моєму власному досвіді це може бути окрема, взагалі, я зараз розмовляю, мені здається, волосся почало рухатись, бо саме в той момент я зрозумів, наскільки круту роботу ми проробили, наскільки крута команда у мене зібралася і наскільки класні люди у мене працюють. Завдяки тому, що ми всі об'єдналися єдиною метою. Ми перевернули цей ринок, ми його трансформували максимально. І кожен, хто до цього дотичний, він розуміє, що він зробив маленький вклад в глобальний пазл.
В глобальне полотно іншого ринку ізвозу, скажімо, в Україні, да? Трансформація ринку таксі, трансформації і оцифровки цього виду діяльності, вибілювання його, що немаловажно. Звертайте увагу на те, з ким ви йдете. Звертайте увагу на ціннісну базу. Звертайте увагу, ви хочете з батагом бігти і перебирати людей, чи ви хочете йти поруч з людьми, котрі можуть вас підтримати, коли ви падають. Котрі не будуть вас затоптувати. Боже, нарешті він впав, і більше він нам не буде робити нічого того, що нам неприємно. А навпаки, будуть давати вам руку допомоги, будуть вашою підтримкою. Уявіть собі, ваша команда є вашою підтримкою. Я підтримка своєї команди. Мені дуже хочеться, щоб кожен з моєї команди знав, що я є найкрутіший бодігард, котрий може бути. От якщо у вас буде таке позиціонування, я впевнений, що ви досягнете неймовірних висот. Лідер – це не той, хто просто багато розмовляє. Лідер – це не той, хто в перемогах. А лідер – це той, хто в період максимальної невизначеності, в моменти максимальних катаклізмів точно може зрозуміти, що є головне. Ми, як власники, розуміли, що головне – це наша команда, і наша задача цю команду підтримати. Наша задача – вказати вектор. Ми точно розуміли, що у нас є безпекова яма, котру треба зараз терміново залатати. Є родина, котра хоче виїхати з країни, ми даємо машину. Є родина, котра хоче переїхати в інше місто, ми даємо квартиру. Є родина, котра хоче працювати за межами там тієї чи іншої області, ми даємо таку можливість. І лідер – це той, хто з розумінням ставиться до тих обставин, в котрі ми потрапляємо по своїй волі або ні. Лідер – це той, хто в період максимальної катастрофи знаходиться поруч зі своєю командою. Я не про фізичний поруч, я про поруч вирішення проблеми, я про поруч ресурсного розподілу, я про поруч можливостей. От про що я кажу вам. Лідерство – це не про оточення. Лідерство – це не про когось. Лідерство – це про себе. Лідер – це 100% особистість, котра точно розуміє, що все, що відбувається в його бізнесі, це його власний результат. Коли ти досягаєш результату, що робить бос? Він хвалить себе. А що робить лідер? Він відкриває вікно свого виробничого майданчику і дякує своїй команді. Це не я ахіренний такий, тому що я це придумав, тому що я за це заплатив, тому що я це проконтролював, тому що я десь змусив. Ні. Я Остання буква в алфавіті. Дуже дитяча, да, така штука, але вона дуже влучна. Лідер – це людина, котра точно розуміє, що її результат – це результат команди. Результат команди – це її результат. Будь-який лідер точно розуміє, що визнавати свої помилки – це не є поганим тоном, це не є приниженням, це не є якимось зменшенням твоєї людяної цінності, людської цінності, цінності як власника, будь-кого. Все дуже просто. У мене є таке правило. Коли ми збираємо фокус-групу будь-яку, я в ній хочу бути найтупішим. Звучить не дуже, але це правда. Я хочу бути найнекомпетентнішим по кожному питанню. В відділі маркетингу я хочу менше за всіх розбиратися в маркетингу, в сучасному, в діджиталі, в будь-якому. В фінансовому відділі я хочу бути найнекомпетентнішим по всім питанням. В бухгалтерії я повинен бути найнеобізнаніший з точки зору звітності, з точки зору оподаткування, з точки зору обліку і всього-всього іншого. Те саме стосується логістики, склада, виробництва, всього. Розуміння лідера дуже чітко ілюструється в розумінні його помилок. І помилки лідера не роблять його слабкішим. Який я був лідер або псевдолідер колись? В моєму житті були дуже різні етапи комунікації з моїми командами. Якби я був такий свідомий, як зараз, то, скоріш за все, було б набагато більше людей, котрі зі мною рухаються більше 10 років. Таких людей небагато саме через те, що я дуже велику частину свого бізнесового шляху був не лідер, а бос. Я точно не розумів, наскільки важливо розвивати, довіряти і трансформувати свою команду. Я точно не розумів, що моя команда може тягнутися цілком повністю з одного проєкту в інший повним складом. Зараз я дуже натхненно розповідаю про те, як це просто. Насправді це ніхіра не просто, коли тобі про це кажуть. Коли тобі беруть і кажуть, от ти зараз візьми і дуже уважно подивись на ті 17 людей, котрі у тебе працюють, або 2, або 174. І зрозумій, що ти від цих людей залежиш максимально. Ну тільки треба вибудовувати такі стосунки, щоб ти був незалежний від них, а ти вибудовував стосунки, що твоє життя залежить від них, а їх життя залежить від тебе. І розвивай їх як себе, як свою дитину, як свою дружину або як свого партнера. І в такому випадку через 3, 4, 2 роки результати твого бізнесу будуть значно краще. І фінансові показники дуже сильно покращаться. І нервова система буде набагато міцніше, ніж вчора. В вашому житті Все дуже сильно зміниться, коли ви станете лідером, а не просто керівником або босом. У мене такої можливості не було, а я вам беру і віщаю зараз зі свого класного YouTube каналу. А вам за це треба лише взяти зараз і написати нам коментар, що взагалі цінного ви почули, а бажано два коментаря. І попросити свого сусіда подивитися, бо може він возьме у себе на шиномонтажі і поміняє відношення до хлопців, котрі крутять колеса. І уявіть, наскільки їх життя може змінитися. І ви будете причиною змін. І це дуже важливо. А ще класно вподобайку поставити, підписатися. І чекайте нових випусків.